Церква предлагає людям нашим, віруючим православної церкви, оту тайну, тот механізм, чому одні люди приймають Слово Божоє, розуміються у самих серйозних глибинних вопросах духовного життя або євангельського сообщення, а є люди, які вроді би й освіту мають, і високопосадовець. А ми не удивляємося, настільки ограничені, настільки неспособні мислити і настільки неспособні розуміти Євангеліє, Слово Божє, а при тому, будучи сліпі до духовного, демонструють навіть сліпоту до своїх власних злочинів. Злочинець робить злочин. Він його догадується, що він зробив злочин. Ну, якщо він високопосадовець, а ще й безбожник, ну формально хоч ким може бути, то тут двойна проблема. Ти з ним говориш, а перед тобою сидить сліпий і серйозно глухий, і частково німий чоловік. Почому так буває? І ще пророк Ісаїя за Новий Віт казав, що коли прийде Месія в світ, то приймуть із Господа Месію не всі. Так ся стане, що в одній сім'ї син проти батька, дочка проти свекрові, і чоловікові стануть домашні вороги його. І каже Ісаїя: слухом услышите, то есть почуєте, но не порозумієте. Очами будете видіти, но очі відкриті, а видіти ви не зможете, тому що сліпота духовна лишає чоловіка способності видіти. А причина яка? От безбожія огрубіло серце людей всіх, і ушами з трудом чують, і очі свої закрили, щоби не увидіти очами, не чути ушами і не врозуміти серцем, а як фініш безбожія, не обратитися к Богу і остатися в області сатани. Удивительний некий такий відомий сьогодні вираз, простий для наших предків. Коли всі люди говорили, це обикновенна риторика, грішники і беззаконники, грішники і сатаністи. Ті слова і в українській мові не являються образою. Просто не являються. Вони відкривають смисл. Чоловік безбожний, чоловік без Бога, атеїст. Но образою не може бути по самому, по самій природі. Бо коли безбожники і сатаністи прийшли к власти сто років назад як большевики, так вони офіціально називали себе безбожниками. Общество безбожників. Газети відкривали, журнали називали безбожники. То слово було для них некоє як реклама. Но пізніше вони потім порозуміли, що що-то в цьому слові не є живого. Ну, що хвалитися дитині, котра мами не має? Що хвалитися чоловікові, котрий одорався від Бога, від істочника? Що хвалитися дереву, котре вирвали з корінням? Ведь чоловік без Бога – то дерево, котре вирвали з корінням. Воно рано чи пізно засохне. І каже нині Господь: ви мене звідаєте, мої учні, чому я вам кажу притчами, то есть іносказаннями или некими образами, то би сте знали, що є люди, котрі, повірувавши во Христа Ісуса, повірували в Бога, вони приумножають своє духовне багатство, і коли будуть його мати, то ще їмся від Бога добавить. Но люди безбожні, котрі суть безбожники, а безбожники і нині чітко розуміють, що вони безбожники, бо люди не сповідаються, не причащаються, поняття не мають о релігії, якою вони деколи себе рахують. Маса людей каже, а я тої релігії, бо моя мамка. Стоп! Но ти коли останній раз був там, де твоя мамка, а він ніколи не був і не збирається, а потому, каже Господь, от таких, котрі думають, щось мають, і одніметься то, що мають. Сложний вираз, но він понятен нам. І тому Господь притчами каже, для чого? Щоб от ті, котрі виділи і не мали способності уразуміти, пророчество збилося. Прийде час, коли частина людей буде очі мати, а не видіти, вуха мати, а не чути, розум мати, а способностей мислительних не мати. В Україні сьогодні послідователі Української православної церкви то люди, котрі способні аналітично мислити, легенько догадатись, що происходить. Люди неправославні можуть ними жонглірувати, ними крутити, обманювати їх, а люди не розуміють, що происходить, бо Євангеліє каже, огрубіло їх серце. То, що сьогодні грішники і безбожники сердяться, що ми їх називаємо безбожниками, і навіть у суди нас тягнуть, лише і підтверджує, що дійсно вони безбожники. Бо чоловік Божий у суд не тягне людей. Чоловік Божий, якщо навіть і назвали його безбожником, він не обіжається. Одного святого, коли йому явився сатана і почав його обзивати, обзивати святого чоловіка, ти п'яниця. А святий со смиренням каже: Господи, може, колись таке і було, а ти злодій. А він каже: Господи, прости мене, може, і таке могло бути. Або ти блудник. І святий молиться: Господи, прости, може, і таке десь могло бути, Боже, каюся. Сатана продовжує перечисляти: безбожник. Сатана каже святому: ти безбожник. А він каже: Господи, прости мене за мою слабу віру. Що не казав сатана, святий приймав. Почому? В тій чи не в мірі міг його мати. На одно лиш возразив святий сатані, коли той сказав, що ти сектант. І тоді святий сказав: ні, я православний. І ми сьогодні кажемо, перший признак православного чоловіка церковного, коли не обіжаєшся, ну назвали тебе безбожником. Чоловік или твій сусіда таку точку зору має. Почому ти пішов жалуватися, що тебе обозвали безбожником? Підкреслюємо, в Україні слово безбожник не є образливим, не є оскорбительним. Но експерти считають, в некоторых случаях, коли є замовна політична, то може бути оскорбительною. Однак ми сьогодні кажемо, проблема з людьми безбожними, що угрубіло серце їх, кам'яное серце їх, безчувственні. Бо лиш так поступаючи, пам'ятаючи, що іноді многі з наших людей нецерковних, котрих огрубіло серце і безчувственні до духовного, як би вони не фальшивили в своїх словах, що вони й патріоти, і віруючі, перед нами серйозно хворі люди, од яких не удивляємося, будуть проти нас і жалоби, і угрози, бо лиш так поступаючи, ми й тут діти Божі, а в вічності і наслідники Царства Божого. Амінь.